Тривалий час фінансування системи охорони здоров'я з державного бюджету відбувається за залишковим принципом. Щоб змінити цю ситуацію у Рогатині, міська рада зробила перший крок до запровадження безкоштовної медицини. На четвертій сесії одноголосно прийняли цільову програму медикаментозного забезпечення дітей та матерів породіль.
Окрім прийнятого бюджету розміром той, який ми затвердили, станом на сьогоднішній день, станом на 1 січня, ми маємо додаткових поступлень до бюджету, мобілізованих понад бюджет, нерозподілених 1 570 000. І ми практично одні з двох найбільших програм, це програма медикаментозного забезпечення і програма соціального захисту дітей і важкохворих, і плюс утримання міської варти ми будемо здійснювати за рахунок цих надпланових доходів.
У міськраді наголошують, що це лише перший етап впровадження безоплатного лікування для жителів Рогатина.
Ми вибрали категорію дітей і породілля, тому що з дітей все починається. Фактично хвороби і здоров'я, яке закладене в майбутньому, це є на дітях. Тому для того, щоб стимулювати здорову націю, ми починаємо безкоштовну медицину з дітей, а також хочемо стимулювати, щоб чисельність населення міста Рогатина росла, то і породілля. Ця програма матиме фінансове забезпечення десь 300 тисяч гривень на рік, і ми готові це профінансувати.
Щорічно лікарської допомоги та медикаментів потребують приблизно 300 дітей і понад 50 жінок-породіль із числа жителів міста.
В середньому у нас протягом року у нас є дитяче відділення і є дитяче інфекційне відділення окремо. І протягом року міських дітей проліковується десь так близько 250-300 дітей з міста Рогатина. І саме для таких дітей у нас буде безоплатне лікування. Ми взяли повний перелік медикаментів, які необхідно для лікування. Тут у нас є весь перелік медикаментів, це і антибіотики, і протикашльові, ну, тобто відповідно до патології, з якою будуть лікуватися діти. Обрахували ціну і в середньому десь так виходить, ну, 70-100 гривень на одну дитину для забезпечення безоплатного лікування.
Кожного року в середньому міських жінок від усіх пологів десь такі в межах 50-60 жінок. З цих 50-60 жінок міська рада нам виділила суму на цілий рік наступний, тобто це на 16 60 тисяч гривень. Ну, це є досить достатньо, щоб забезпечити отих всіх жінок, жителів міста, безоплатним лікуванням в нашому пологовому відділі. Ну, так як на пологи, в основному це, що купляє жінка, це є незначне медикамент, які необхідні, так само і предмети догляду за жінкою, за дитиною. Ну, це десь більше 500-600 Гривень. Ну і сюди включені жінки, які йдуть на кесарський розтин.
За словами лікарів, безкоштовна медицина для незахищених верств населення існувала й до цього. Щоправда, була вона радше формальною, адже виділені суми не відповідали потребам хворих і значному зростанню цін на ліки.
У нас щорічно для лікування дітей першого року життя, особливо дітей малозабезпечених, пільгової категорії, у нас завжди виділялися кошти. І так в середньому 18, 15, 14 тисяч. Наприклад, в цьому році 14,5 тисячі гривень виділено для забезпечення саме такої категорії, але це діти до року і це діти малозабезпечених.
У Рогатинській центральній районній лікарні цільову програму міськради підтримують і пропонують проявити таку ж ініціативу іншим органам місцевого самоврядування.
Дійсно, це є дуже гарний приклад місцевого самоврядування, керівництва місцевого самоврядування по піклуванню жителів за своїх жителів. В цьому році ще передбачено, дозволяється співфінансування бюджетів не тільки централізованих субсидій, субвенцій, перепрошую, на сферу охорони здоров'я, але з місцевого бюджету в цільовому варіанті для жителів сіл, які є в вашому підпорядкуванні.
Реальність безкоштовної медицини, окрім вартості ліків, залежить і від інших статей видатків, яким часто потурають самі хворі. А тому пам'ятайте.
Лікарям не повинні платити. Якщо є такі випадки, це вирішується в законодавчому порядку, вигляді звернень до працівників правоохоронних органів. І тоді з такими випадками треба кардинально і рішуче боротися. Проплати лікарям в кишеню не повинно бути. Є Конституція, яка передбачає відповідні кроки, а проплати лікарям не повинно бути.
У планах Рогатинської міськради поступово охопити безкоштовним медикаментозним забезпеченням інші категорії жителів міста. Зоряна Дзера, Дмитро Беркій, Рогатка ТБ.